Всім привіт! Рада вас вітати у себе на каналі. Мене звати Лілія Верховод, я астропсихолог, і сьогодні я хочу поговорити з вами про астропрогноз на тиждень з чотирнадцятого по двадцяте листопада. На цьому тижні енергії будуть дещо сильними і з ними слід вміти справлятися. Перше, з чого хочу почати, це те, що на цьому тижні будуть відкриватися можливості впливати на інших. Особливо впливати на інших шляхом розмов. Для цього слід вміти налаштовуватись на відчуття та розуміння вашого співрозмовника чи групи, з якою ви працюєте чи спілкуєтесь. Також, оскільки на цьому тижні енергії сильні, енергії працюють на вас, то можлива реалізація ваших бажань, реалізація того, на що ви досить довго не могли вирішитись. Цей час гармонічний для фінансових операцій, цей час гармонічний для відкриття нового подиху у ваших стосунках, шляхом підживлення інтересу до вашого партнера. Також важлива рекомендація на цей тиждень, оскільки енергії сильні, енергії будуть буквально вас підіймати та працювати з вами в унісон, то зверніть увагу на зневіру в себе. Намагайтесь цього не допускати, не допускати сумнівів, великих перекосів в цьому, сумнівів щодо своїх можливостей, щодо своїх здібностей, оскільки тоді оточуючий простір вам відповість і буде намагатися підтвердити ваші сумніви. Також цей тиждень – це початок останньої місячної фази. Цей час для отримання так званої карми, яку ви напрацювали за останні три неділі. Час отримання плодів ваших трудів. І тому енергія більш направлена всередину. Енергія буде більш направлена на урівноваження, на заспокоєння. І слід відчувати себе і давати собі час на відпочинок, оскільки зараз слід трішки заспокоювати внутрішні пориви. У понеділок психоемоційний стан може бути перевантаженим. Енергії можуть підривати зсередини, і для цього слід давати собі можливість бути в атмосфері, яка для вас приємна. Тоді ваша психіка буде безпечніше відчувати себе, не так бурхливо реагувати на якісь подразники ззовні, і буде більш налаштована на працю, більш налаштована на регулювання ваших внутрішніх процесів, для того, щоб ви відчували себе в тонусі та спокійно.
У вівторок Марс буде починати робити дещо неприємний аспект з Нептуном, через що можлива ілюзорність у своїх діях. І слід бути уважним не тільки до своїх дій, а й до думок і до свого відчуття також, оскільки цей аспект він може дещо виносити з ладу, він може дещо провокувати вас сумніватися, розмивати свої досягнення, начебто ви не замічаєте, як багато всього ви робите, ви не замічаєте взагалі результат вашої справи. Я хочу вас попередити, що це лише дія цього аспекту. І потрібно дати собі час. Більш точним його дія буде у вихідні, тому важливі рішення краще перенести на початок цього тижня або на кінець наступного тижня після початку нового місяця, оскільки адекватність дії ви зможете оцінити трішки згодом. Дуже добре, що йде на сходження гармонічний аспект Сатурна з Марсом. Він довготривалий, але його дія, вона дійсно може спасти тих, хто готов брати відповідальність за свої дії, брати відповідальність за свої думки. І саме тоді вдасться не втратити внутрішню опору, не втратити віру у свої орієнтири, а продовжити йти на досягнення своїх цілей. І цей аспект, він дійсно дарує деяку структурність і вимагає від вас того ж, вимагає того, щоб ви діяли згідно вашого плану, не відштовхувались кудись в якісь розголудження, а направляли свою енергію, знаєте, так, фокусно, не сильно розпластувались у простір. Цей аспект може як і дещо спасти від ілюзорності, спасти від сумнівів великих, але цей аспект вимагає все ж таки відповідальності. Також на цьому тижні Венера буде робити інгресію, переход до знаку Стрільця. А в четвер і Меркурій буде робити також інгрес до знаку Стрільця, що говорить нам про підняття колективного духу. Як саме можна використати ці енергії, щоб вони дійсно сприяли вам, вашому успіху і були для вас корисними? Перш за все, дозволити собі мислити та хотіти масштабно. Не зжимати себе, оскільки зараз і аспекти такі, які будуть вам відповідати тим же. І коли в колективі, оскільки ці енергії, вони впливають на суспільство в глобальному масштабі, тому і в спілкуванні з іншими зараз буде більше цінуватися оптимістичні погляди, більш гармонічні варіанти для реалізації. Тому я пропоную вам поступово виходити з тих енергій, таких скритних, більш направлених всередину, направлені на глибокий аналіз, направлені на деякі ревнощі, а бути більш відкритими. Відкритими до спілкування і взагалі відкритими, перш за все, до себе, до своїх відчуттів і своїх бажань. І тоді у нас всіх неодмінно все буде добре. Я в вас вірю, ви в мене найкращі. Дякую вам за те, що ви підписуєтесь та підтримуєте мій канал. І що я хочу вас і зараз попросити. Тому, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм, посилання в описі цього відео, ставте лайки, пишіть коментарі. І до нових зустрічей!